З понеділка, 23 вересня, відбудеться продовження другого сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя», тому давайте поговоримо про те, що ми побачимо в нових серіях, а саме з 25 по 32. Що ж, на нас чекатиме дуже багато цікавих подій. Після того, як Квадру терміново була потрібна кров для переливання, а холодильники знову вийшли з ладу, Сердюк підніме це питання. Він скаже Мельнику, що обладнання, яке було куплене як нове, насправді вживане. Та Мельник, звісно ж, не розгубиться. В нього відповідь одна – чиї підписи на контрактах. Ця ситуація неабияк вплине на Хижняк, вона навіть напише заяву на звільнення. Сюжетна лінія Сердюка та Пишної з кожною новою серією ставатиме все більш драматичнішою. Лейкоз – це дуже складна хвороба і життя Пишної дійсно під великою загрозою. Сердюк докладатиме всіх зусиль, щоб знайти підходяще лікування, але хвороба прогресуватиме. Богдан Петрович скаже Сердюку, що хіміотерапія не дасть результату, та Сердюк і сам це розуміє, але він не опустить руки і буде боротися за життя коханої. Сердюк почне шукати донора для пересадки кісткового мозку, та чи вдасться йому врятувати Пишну, це ми побачимо згодом. На Гончара чекатиме складна розмова з донечкою. Він розповість, чому Олена не змогла повернутися додому та пояснить це тим, що лікар завжди обирає пацієнта, а не власні потреби. Також Михайло задасть Оксані дуже цікаве запитання. Він скаже: «Оксана, я ж відчуваю, що щось не так». Оксана йому відповість, що вони занадто зблизились. Після цього всього Михайло зателефонує астрологу і запитає в нього, чи прийме він ще одного лікаря. Загалом ці серії будуть наповнені емоціями та напруженими моментами. Сюжет набирає обертів і кожен із персонажів стикатиметься з особистими та професійними викликами. Всі нові серії виходитимуть по дві в день з понеділка 23 вересня по четвер 26 вересня на каналі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. Пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете тут побачити, ставте вподобайку і до зустрічі!